Володимир Гелетюк – боєць окремої сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади першого гаубичного самохідного артилерійського дивізіону третьої батареї. Історик за освітою, який до війни працював секретарем сільської ради. Згодом був схід, кілька місяців у зоні АТО. Вдома тридцятип'ятирічного чоловіка чекала дружина та двоє синів. Повернувшись на Косівщину, Володимир Гелетюк очолив сільську раду у його рідному населеному пункті Бабин. Війт розповідає, часто буває в області, адже тут має багато справ. Хоче, аби його рідне село, як і вся Україна, за яку він боровся та бореться, не існували, а процвітали.
дві тисячі шостого року, шостого квітня, мене було обрано секретарем сільської ради. І до того часу, поки мені вручили повістку, я працював секретарем і, скажімо так, десь, напевно, тому що з нашого села ніхто так і не служив у зоні АТО, тому десь мені вручили повістку, так би мовити, іди ти, тому що ну, ви не організували правильну роботу по мобілізації і відповідаєте за це саме, оскільки сільський голова і десь частково і я повинен був стимулювати людей до того, що потрібно захищати батьківщину. А оскільки ми в цьому напрямку працювали не так дуже інтенсивно, і я вирішив, що я не відмовлюся від повістки і буду я захищати її. двадцять першого квітня отримав, але оскільки там були певні сімейні обставини, такі, що я у квітні не міг був піти в АТО, тому двадцять другого травня з воєнкомату мене відправили на Рівненщину, де я пройшов підготовку, там є навчальний центр, який проводив підготовку бійців у плані загального розвитку підготовки до війни, тобто користування різними видами зброї і тому подібне. І після того відправили, значить, вже на Яворівський полігон, де безпосередньо мене навчали, як управляти гаубицею, ну, або пушкою, як пізніше, тобто гарматою, як пізніше довелося. Призвався дві тисячного року у листопаді, першого листопада, і пройшов навчальний центр у ес ем те Десна Чернігівської області, звідки був відправлений у війська на Львівщину, в містечко Кам'янка-Бузька, де була артилерійська бригада, але, як я чув від своїх Скажімо так, друзів тодішнього проходження служби, вона розформувалася, що і не тільки у Львові, і в Львівській області розформовувалася, оскільки за останні десять років влада тільки і робила те, що знищувала армію, розумієте, і тому ми і дійшли до такого, що нам довелося служити в АТО. І тут нас обучають на гаубиці, але приїхавши на схід, оказалося, що гаубиць немає, оскільки їх поломили у Дебальцевому, коли хлопці виходили звідти. І замість гаубиць, значить, нашому артилерійському дивізіону е- зняли з консервації гармати Д двадцять.
А що це таке? Що це за зброя?
Ну, сто п'ятдесят другий калібр, пушка, яка, так по-простому говорити, яка, відповідно, наносить багато шкоди, коли її привести в бойове злагодження.
А ви нанесли багато шкоди?
Ні, я не наносив шкоди, оскільки команди не було нам стріляти по противнику. Виїзд на позиції відбувався, але стріляти не довелося, слава Богу. Я призвався двадцять другого травня навесні, а як ми чули і розуміємо, що минулий рік був все-таки спокійніший, як дві тисячі чотирнадцятий, і десь Бог відвів мене від таких, від бачення таких трагічних там подій, які тоді були у дві тисячі чотирнадцятому році. Тому десь вдячний Богові за те, що, скажімо так, подарував такий мені шанс вернутися живим додому. І я дуже цим, скажімо так, завдячую Богові і, не знаю, своїм побратимам, які, можливо, берегли десь мене від тих моментів, які там виникали, не пов'язані з противником. Тобто, я маю на увазі те, що десь були такі моменти, що військовослужбовці, ну, друзі зловживали алкогольними напоями. І це, звісно, призводило до певних бід, але, слава Богу, фатальних випадків не було, так що у цьому плані можу бути задоволений і вдячний. В алкоголі, напевно, як і у коханні, без границь. Тобто кожен собі вирішує для себе, як йому проводити службу в зоні АТО. І я десь зрозумів, що всі шкідливі звички, які в мене були до АТО, що краще їх там залишити і ніколи звідти їх не витягувати. І рекомендую нікому так само не привозити з зони АТО шкідливих звичок. Краще їх там позбуватися, ніж їх там придбати. Ви розумієте, кожна людина – це є окремий індивідум, і вона по-своєму сприймає ті чи інші події. Звісно, дружина телефонувала мені кожен день, і я постійно заспокоюю її, що немає чого хвилюватися, оскільки ми не ведемо Воєнних дій і по нас, скажімо так, не стріляють, хоча ми були розміщені за вісім кілометрів від російської границі, що в будь-яку хвилину можна було очікувати, що прилетить щось недобре. І, скажімо так, я завжди позитивно настроював і себе на те все, значить, підтримував своїх побратимів, а вони мене, і в цьому плані десь ми забували за те, що є така велика опасність там перебувати. Там е, дійсно ти вже починаєш розуміти, що таке друзі, і е, яким друзям можна довіряти, а яким ні, і е, взагалі з ким варто дружити, а з ким ні. І я задоволений, що, скажімо так, мені довелося пройти таку школу життя, де я багато чого взяв для себе корисного, і тому, і, звісно, я позбувся там шкідливих звичок. Ну, постійно треба бути на поготові, скажімо так, і очікувати, що, можливо, якийсь ворог злий до тебе може підступити, треба завжди бути готовим, тому що якщо ти не підготовлений до будь-чого, то тебе можуть застати зненацька, а це, відповідно, може закінчитися фатальними випадками. Обстріли, скажімо так, велися від нас далі, тому що, оскільки я служив в артилерії, то ми, відповідно, і знаходились на кілометрів двадцять далі від іменно тих, від передка, скажімо так, як прийнято говорити у солдатів. Оскільки артилерія прикриває піхоту, що й у мене написано на шевроні. Є люди, які гідні бути в українській армії, які дійсно готові захищати українську державу і йти за правду до кінця. І таких людей я знаю багато. А є такі люди, які прийшли, скажімо так, туди для якихось своїх власних потреб, чи, наприклад, для того, щоб, ну я не знаю, чи, чи збагатитися, чи я не знаю, які ще причини можуть бути. Ну, я зовсім не по тих причинах йшов туди. Ну, про чиновників говорити, знаєте, зі сторони воно десь некоректно, але дивлячись на їхні поступки, на взагалі якісь прийняті рішення, які вони приймають, то ну, не, ну, не віриться, що у нас є перспективи розвитку європейської держави. Та гармата, ну, командир гармати, якої я був, ну, такої шкоди може нанести, що ну, не хочеться нікому такого зла. І попри те, що та техніка з сімдесятих років, але вона, ну, виконує ту роботу, яка від неї вимагається, і не хочеться її використовувати, чесно. Тому що скільки людей вже загинуло і з тої сторони, і з нашої. Звісно, з тої сторони більше, просто про це ніхто не говорить.
Але не хочеться більше стріляти. І хочеться, щоб та сторона східна десь зрозуміла, що ну, не варто зазіхати на чужу землю, бо не віддамо. Є люди, які усвідомлюють, що все-таки більше добра лине з заходу, ніж з сходу. І люди готові сприймати нас. А є люди, які десь за, заангажовані тими радянськими ідеологіями, і вони ніяк не можуть позбутися того, оскільки це так, як релігія з дитинства, яку тобі нав'язали, і важко тобі, ну, скажімо так, прийняти якусь іншу сторону, яка б, яка здається тобі, ну, протиріччю. І люди, людям, ну, скажімо так, треба проводити співбесіди з людьми. Треба переконувати людей у тому, що краще все-таки бути європейською державою, ніж, ніж пострадянською. І дуже плачевно, що влада з моменту прийняття незалежності в дев'яносто першому році, двадцять першого, двадцять четвертого серпня, нічого не зробила для того, щоб поєднати Схід і Захід. Іменно людей, які готові єднатися, які готові підтримувати один одного, оскільки я служив, служив зі, з хлопцями із Херсонщини, із Запоріжжя. Тобто, ну, Україна готова єднатися, тільки потрібна рушійна сила, яка би могла скерувати цей процес у правильне русло. Я бачу по настроях людей, бачу, як вони ставляться до солдатів, як вони ставляться, оскільки ми, скажімо так, були розміщені, місце дислокації було біля невеличкого села на Луганщині. І я мав можливість зустрічатися з тими людьми і можу заявити, що навіть один побратим, який демобілізувався, звідти дружину собі зміг з собою забрати додому. Навіть підтримували і в деякій мірі навіть доставляли нам певні продукти для забезпечення. Хоча я не можу сказати, що держава не забезпечувала нас. Було все нормально, і їда, і, і вода, і тобто держава десь працює в тому напрямку, але, скажімо так, влада не держава, бо держава – це ми з вами. А влада десь намагалася, скажімо так, забезпечити армію всім тим необхідним, але, можливо, воно десь дорогою губилося. І оці моменти, які трапляються, скажімо так, по тій дорозі від вищого керівництва влади до нижчого, треба ж от ті шляхи вирівняти, щоб там нічого не пропадало. Ну, те, що пропонують, то вони всяке пропонують, розумієте, і направляють якихось людей на переговори, які взагалі, ну, не мають відношення до патріотизму і до розвитку української європейської держави.
Я не маю на увазі конкретно якихось людей, просто в загальному, ну, кожен собі знає для себе, хто він такий і чим він займається. Але збоку так видно, що висновки, ну, не робляться у вищих колах влади. І намагаються ще десь заробити на смертях хлопців, розумієте, чи ні? На виїжджати на крові майданівців до влади і потім нехтувати цим, то, зрозумійте, це не так усе має відбуватися. І я, якби, скажімо так, у мене була можливість, то я би все зробив для того, щоб смерть на Майдані, смерть на Сході і взагалі смерть удома через вплив якихось там негативних людей, які, ну, взагалі, ну, не мають розуміння, що треба робити під час керівництва державою, і які треба здійснювати процеси для поєднання, скажімо так, людей, для створення в думках людей якихось поєднаних думок, і для, щоб спільно ці люди могли в перспективі розвивати нашу державу. Тому хочеться, щоб у цьому плані десь керівництво, яке приходить до влади, намагалося думати про народ, а не жити задля народу. І десь з приводу цих моментів у мене і в плані нервових таких розладів, і я, скажімо так, десь консультуюся з психологами, оскільки коли десь зустрічаюся з такими людьми, у яких в душі взагалі нема патріотизму, вони мене виводять з себе, і, ну, а мені треба контролювати емоції, оскільки все-таки я сільський голова. І я маю показувати приклад людям, як треба поводитися між людьми, як треба розмовляти з людьми, як треба ставитися до людей і що треба робити для того, щоб люди могли жити красиво, приємно. Та я взагалі не нарікаю на свою долю. Ну, я задоволений життям. Ну, мені приємно, що я родився на Україні і що я мав честь на Сході захищати кордони нашої держави, які, сподіваюсь, будуть в тих самих межах, які були. І ми все для цього зробимо, і я не зупинюся ні перед ким, ні перед чим.
Скільки часу ви провели на фронті?
Три з половиною місяці в зоні АТО. А загалом двадцять другого грудня, Анни Зачати, є таке релігійне свято, до речі, мою жінку звати Анна, тому було сім місяців, як я прослужив в армії.
І ви повернулися додому і, і що?
Для того, щоб, скажімо так, своє рідне село, яке проголосувало для мене, за мене дев'яносто сім відсотків жителів проголосувало. Хоча я був єдиним кандидатом, але все одно, значить, люди довірили мені село, і я все зроблю для того, щоб своє село, щоб свою гідність і гідність села не заплямувати ніде. Де би я не знаходився, чи в Франківську, чи в Києві, чи На сході чи на заході, значить, я буду захищати свою рідну землю як душею, так і розумом, і словами, і ділами. Так, я дію зовсім по-іншому, як діяли до мене, і десь люди мене зрозуміли, і розуміють, і готові мені допомагати, а я їм. І, скажімо так, десь люди, які приходять до ешелонів вищої влади, вони не розуміють, що перш за все треба зробити так, щоб люди були задоволені. А потім, уже, якщо є можливість, вирішувати якісь свої проблеми. І то не за рахунок людей, а за рахунок е, своїх справ добрих, які можуть потім обернутися для них, ну, добрими справами до, по відношенню до них. І не обов'язково бути в зоні АТО, щоб наводити порядок у державі. Тобто є люди, які готові, які знають, які вміють працювати у кожен у своїй сфері, і тому тільки треба підтримувати таких людей. Ми, скажімо так, повинні тільки підтримувати тих людей, які хочуть розвитку нашої держави, стабільності нашої держави, скажімо так, передових позицій у світі нашої держави, щоб європейсь, ну, тобто керівництво Євросоюзу дивилося на нас як партнера такого, з яким варто працювати, співпрацювати і розвивати разом якісь спільні ідеї, чи в плані економіки, чи в плані торгівлі, чи ну, в будь-яких відносинах, які тільки можуть бути приємні для нашої держави і для Європейського Союзу, цієї світової спільноти. І серед тих людей, волонтерів, є такі, які хочуть для себе користі, не знаю чому. Чому вони беруться за ту справу, якщо вони вважають, що краще щось для себе взяти. Ну, не потрібно цього, розумієте чи ні? Щоб щось, ну, для себе брати, то треба щось спочатку комусь віддати, напевно. А тоді вже, скажімо так, добро, яке ти робиш для людей, воно пізніше обернеться для тебе добром, оскільки добрі і вдячні люди не забудуть добрих поступків, будуть пам'ятати їх і шанувати тих людей, які готові робити правильні поступки, добрі поступки для розвитку своєї батьківщини. Доки буде потрібно, поки ми не захистимо нашу батьківщину, доти ми не зможемо нормально розвиватися в плані всіх видів розвитку суспільства, ну, тобто економіки, торгівлі, ну, всього чого завгодно, всі галузи, які є, то ми не можемо нормально розвиватися, поки ми не вб-, не збережемо недоторканність нашої країни, як пише в Конституції. Тобто це має бути незалежна держава в її кордонах, і тут не може бути речі, ну, ні про які там якісь інші моменти, там автономії чи якісь там, ну, для чого їм там автономії, як вони е, були у складі України дотаційними областями?
Вони там розказують, що вони забезпечують чимось Україну. Та ні, Львівщина бездотаційна область, а Донеччина і Луганщина – це дотаційні області, які постійно потребували коштів і замість того, щоб віддати якийсь позитив для цілісності України, вони намагалися роз'єднати країну і ті люди, які приходили до влади звідти. Ну, розумієте, може хтось від війни і, скажімо так, утомився, але не тільки ті хлопці, які готові захищати батьківщину, оскільки, ну, це є довго. Ну, довг чоловічого роду захищати свою неньку Україну, і неможливо зупинитися на якійсь півдорозі. Треба до кінця її захищати і віддати всі сили, і всім серцем і душею любити батьківщину і ніколи не зраджувати, як на відміну від декого. Розумієте? І це дуже неприємні такі моменти, коли я стикаюся з такими людьми, що готові продати свою матір за дипломат там з доларами. Ну, для мене це неприємно, я навіть про ці речі говорити не хочу. І село дійсно дуже гірське, де люди, скажімо так, ну, не солодко живуть у плані того, що постійно треба добиратися, постійно треба ходити вгору вниз, і це, звісно, що доставляє певні незручності, але все одно люди люблять своє село і готові там жити. І я свою, ну, скажімо так, від себе хочу людям зробити всі зручності для проживання в селі, і щоб ні в кого не виникало бажання покидати своє рідне село і свою рідну землю, як дехто через оці певні такі економічні незгоди і, ну, нестабільність і взагалі падіння економіки готові покинути рідну неньку Україну. Користуючись нагодою, звісно, хочеться подякувати, що е, знайшлися такі люди, які хотіли чути мою думку про е, службу на Сході, про свій, своє бачення розвитку села і не тільки. І тому хочу подякувати і каналу, який висловив таку честь для мене поспілкуватися зі мною. Тому, користуючись нагодою, хочу передати вітання своїм побратимам, які зараз вже відправлені на схід, тільки, скажімо так, в інше місце дислокації. І хочу побажати їм натхнення і терпіння. І ми Обов'язково дійдемо до своєї мети, а я всім серцем, всією душею буду допомагати їм і всім людям на Україні, щоб наша держава, щоб наша рідна земля була священною для когось з чужинців, і щоб у тих людей, які будуть приїжджати до нас відпочивати, а я в цьому не сумніваюся, і не тільки відпочивати, гордилися тим, що вони перебувають на, на такій прекрасній, родючій українській землі, яку варто захищати до кінця. І тому я буду все робити для того, щоб, що від мене залежить, щоб наша рідна земля була для нас приємною, бажаною і жаданою для тих усіх українців, які зараз не знаходяться на території рідної землі. Ну, я радий буду вчити не тільки своїх дітей, оскільки я сільський голова, то, скажімо так, я маю право десь рекомендувати і іншим людям, як потрібно поступати, як потрібно чинити взагалі в суспільстві добрі речі і як намагатися бути тим патріотом української держави.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним. Ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.